Всім привіт. Рішив зробити голубиний фейерверк. Випустив пакистанців, турків, дві будки. Ось вся така толпа, звісно, ігри менше. Коли така толпа. Ось так мені нравится, звісно. Прикольно, це коли така толпа здорова літає. Дивлюся, турки з пакистанцями. Воно. Пішли, пішли. Хтось воно прям високо піднявся. О, пакистанці пішли, пішли. Вгору полізли. Ну це ж пакистанці підуть. Підуть вгору, турки вже потягнуть за собою. Ті, які з ними там. Ану, ану, хтось грає там жорстко.
Пакистанці як висоту набирають, то вже більш так на місці. Більш-менш. Вже почти до точки догребли. Все приблизив. Турки понизу. Ну як понизу. Так як вони завжди. Пакистанці. Ой. Все так. Все, пакистанці в точку. Заш- Заходять почти. Ще трошки. Якось цікаво це. Я на тій неділі так зробив. Тоже вони так хоп-хоп, гребуть, гребуть. На середній, на середній минут скількись там. А потім хопа і пішли. І пішли, пішли, пішли вгору. Так. Це ось тут щось викабелюються. Хлопають, лодочки роблять. Розсипаються і грають. Що цікаво, той раз я ганяв голубів вже ж так само, відкрив дві будки. У мене поділені зараз тут чорні і білі віддільно. Ну і сизі там віддільно. Сіли вони, покормив я їх на кругу. Приходжу. Вони поїли і зайшли кожен в свою будку. Хоча, казалось би, залітай в любу, да? Ні, вони розлічають.
Зайшли кожен в свою. Я ще й удивився, думаю, це взяв, випустив, та нічого, думаю, посортирую. Приходять вони всі на місце, ну, кожен в своїй будки. І будка одна коло одної. Не так, що одна тут, одна там. І молодці, хопа, зайшли, сьогодні подивлюся теж. Як воно буде. Цікаво. Все, пакистанчики ушли. Голубиний феєрверк. Ще якщо оті дві будки, надо ті дві будки братися за них тренувати, бо вже почти вересень місяця вони в мене ще не літають. Ну там ще штук тридцять. То тоді буде ще більший феєрверк. Небо таке гарне синє щас. О, турки, турки повипадали. Білі від пакистанців. Воно відпадають. Интересно, да? Хопа, й розділилися.
Да, мені більш подобається, коли вгору йдуть, хоча б на середній. Щоб оце турки на середній літали, коли вони отак толпою. Прикольно було б. Щось не хочуть. Буває, піднімаються, ну не часто. Більше з утра як гоню, то піднімаються. Ну, воно некоторі попіднімалися. Ну, большинство це внизу ось літають собі. Так, десь як, ну, як трьохетажний дом на такій висоті літають. Ну да, десь, м, ну, може, хай чотирьохетажний. Десь. Десь, да, як чотирьохетажний дом, отак десь. Я думаю. Ну, зараз, конечно, вже опустили, зараз як двохетажка все. А ті там теж щось порозсипалися, дивлюсь. Ті в сторону пішли, ось пакистанчики відділились до себе. Зараз пакистанчики до себе сядуть. Це тут я молодих покидав. Вони ще такі слабі. Воно опускається хтось. Щось потроху там випадають потроху. А турок ось оце що без хвоста білий. Забивний теж. Забивний, не може злетіти. О, забивається, забивається, потім хопа і ушов вгору. Інтересна птиця. Головне від землі одірватися, потім пішов, пішов, пішов. Хвіст я йому вирвав, я думав, з нього толку не буде. Ні, розлітався. В точку йде воно з пакистанцями. Ну, все, піднялися, оце вони так літають. Опустяться, піднімляться, опустяться, піднімляться. І грають. Це, звісно, велика толпа. Такою толпою нельзя гонять. Если хочешь, щоб игру быстрее набрали. Ну, иногда можно. Мені по приколу иногда так погнать именно толпою всіх.
Воно турки чорні з пакистанцями вгорі. Прикол. Красавчики, ох, ти щас все так красиво. Сонце так на них світить якраз. Знизу, типу, світить сонце. Сідає. Ось чорні почали опускатися нижче. Потроху випадають, випадають. Три, чотири, два. Опускає, і чорні всі грають. Блін. Не видно.